Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Дякую, що завітали. В попередніх своїх відео я вам трішки розповіла про те, що в мене є улюблений такий сорт малинки. І ось я до неї зараз підійду і вам покажу. Ми її вже їмо повним ходом, як кажуть, подивіться, ягідки. Спілі вже ми з'їли, а це ще спіють. Ось тут ще, бачите? І ось така вона висока. Це сорт Зюгана. Ми його купляли десь 2 роки тому. Вже минулого року ми збирали урожай, але, звичайно, він був не такий великий, <laughs> як зараз. Я думаю, що це ще не все. Кожного року буде все більше і більше. Але сорт дійсно смачний, ароматний. Мені він дуже подобається і дуже великі ягідки. Бачите? Я їх не міряла, але справді вони відрізняються від звичайної малинки. Це в мене жовтенька малинка, теж смачна. Нам її подарувала мама чоловіка, але, на жаль, я не знаю назви, бо це вже, мабуть, і давненько було, коли її купляли. Це був подарунок з її саду. Так, що в мене тут ще є? Тут біля малинки є ожина. Теж, на жаль, назви не знаю, це теж був подарунок. Ягідки теж дуже великі, солодкі. Далі тут у нас іде смородинка. <laughs> Теж з саду мами. Теж назви, на жаль, не знаю. Але вона ще не так рясно плодоносить, як у мами. Мабуть, все ж таки ще молоденькі були саджанці. Ще не можуть так давати такий урожай. Так, це ми підійшли до кущиків таких гарних, їм теж другий рік. Такі красиві кущики чорниці садової. Цей кущик Деніс Блю називається.
Це кущик поряд Дюк. Вже такий врожай. <laughs> Ягідок тут багато. А там чомусь нема. Не знаю чому. Так, тут також кущик, як він зветься, господи, Дюк. Але тут такі вже ягідки. Є навіть вже починається такий окрас красивий. І знов тут вони через один, у мене тільки два сорти, як я вже казала. Денис Блю і Дюк. І ось йде через один. Денис Блю, потім Дюк, знов Денис Блю і знов Дюк. Так, тут знову у мене ожинка, такий же самий сорт. Тут малинка звичайна, це також від мами. Теж ягідки дуже смачні, але вони трішки менші. І такий сорт теж покупний, називається Аміра. Він теж дуже непоганий, ягідки менші, ніж у Зюгани. І ось мені вони, ну, не такі смачні. Вони теж смачні, але не такі смачні, як у Зюгани. Знов тут малинка звичайна і закінчується знов от такою високою вже ожинкою. Тут поряд з моїми кущиками, зі смаколиками, як я кажу, росте такий горіх. А тут така краса вже виросла. Це дерево павловнія. Вибачте за мій манікюр, <laughs> якого нема. Не встигаю я із садом, із манікюром. Ну, іноді встигаю, але щось сьогодні не встигла. Але думаю, поки є малинка, я обіцяла, треба обіцянку виконувати. Так, що в мене тут ще є біля останньої тут ожинки? Ну, таке петрушечка, м'ятка, моя шовковиця декоративна, але ягідки вона дає. Зараз я вам покажу. Ягідки манюні отакі. Вони маленькі, але вони солодкі дуже. Смачнющі.
І далі вже йде мій виноградик. Теж росте. Які в мене ще смаколики? Це у нас хурма, але, звичайно, вона ще дуже-дуже маленька. Я сподіваюся, що все ж колись я побачу, які в неї плоди, які вони будуть за смаком. Бо коли купляли, казали, що смачнюча і що ця хурма дуже морозостійка, не хворіє майже. Насправді вона у нас росте другий рік. Перший вона сиділа, ніяк не хотіла зростати, а от зараз вже нічого, вже ніби росте і так непогано виглядає. Це у нас нектарин червонолисний. І цього року вже трішки буде врожай. Отак виглядає. Але їх тут декілька штучок. Якщо дерево їх не скине, то спробую, які вони за смаком. Тут в мене теж трішки помідорок, кабачки. Не тільки на терасі другого поверху в мене городик. Тут теж є маленький. Ось такі вже там кабачки, якщо видно. Десь тут ще є такі манюнькі, зростають потихеньку. Тут в мене полуничка, вже її сьогодні почистила. Тут суничка. І знов полуничка. Сортів у мене багато, бо оскільки я нічого не знала, які вони бувають, і щоб були смачніші, почитала, які є смачні, і от заказала по дві, по три штучки кожного сорту, щоб зрозуміти, які ж найсмачніші. <laughs> Але залишила всі, і вона дає вусики, я цими вусиками її ще розмножую, і ось так вже багато в мене полунички. Тут у нас такий плодовий сад, це колоновидні дерева, черешня, одна, Друга. Цього року навіть скуштували. Я не знаю, які у них назви, чоловік купляв. Теж заказував тут у нас недалеко в селі. Чоловік продає саджанці усіляких плодових дерев. І він сказав, що смачний сорт. Це правда, не збрехав. Солодкі ягідки, такі крупні. Тут у нас грушка. Другий рік вже буде плодоносити. Грушка раз, грушка два. А тут яблучко. Яблучка теж колоновидні. Тут теж декілька сортів, але які, на жаль, не знаю. Тут у нас сливка молоденька. Ну, не така молоденька, як ви зараз бачите, бо деревце вже було більш велике, але мій шкода, як завжди, він його зніс, коли кудись йому треба було, він так боком-боком і зніс дерево. І воно так зламалося, що я насправді не знаю, чи це пішов саджанець після прищепи, чи до. Якось там поки не зрозуміло, воно біля-біля, але чи воно від неї пішло, чи це буде якась дичка, я не знаю, але щось мені так хочеться, вона так гарно пішла, так хотіла жити, що ми її отак поки залишили. Так, це в нас сливка така. Це вишня. Тут більше деревце, але щось воно нічого не дало. А оце менше, і воно було повністю все в ягідках. Ось ще трішки залишилось. Теж дерева маленькі, колоновидні. Тут персик. Перший рік у нас тут будуть ягідки.
Це ніби алича, але тут 4 прищепи на одне деревце, і воно таке високе. Це не колоновидне, єдине тут не колоновидне дерево. Ось такий в мене плодовий садик. Тут біля басейну абрикоска. Дуже красива. Такий колір чудовий. А ось тут біля моїх трояндочок ще одна абрикоска. Ось така вже велика, але щось вона ще жодного разу не показала нам своїх плодів. Ну, сподіваємось, ще трішки підросте і обов'язково нам віддячить. Біля виноградику ще має таке деревце. Райське яблучко. Я вже його показувала. Отак вже наростає потрошку. Теж така цікава у нього форма. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Дякую, що були зі мною. Дякую за прогулянку. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Все показала. Ніби все, що росте, все, що маю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я завжди відповідаю. Всім пока-пока!